Друзі, з вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, сьогодні хочу вам нагадати рецепт дуже смачних лінивих вареників. Готується дуже просто, не займає багато часу. Я пам'ятаю, як в дитинстві я вставала зранку і вже мама подавала на стіл смачні ліниві вареники, які купалися або в маслі, або в сметанці, або в дуже смачному соусі, який я сьогодні приготую. Він дуже просто готується, але це надзвичайно смачно, тому я хочу вам його показати, нагадати, аби ви не забували також про цей рецепт, бо це дуже-дуже смачно. Я показую, як я готую, а ви коментуйте, лайкайте, підписуйтесь на мої соцмережі. Я показую. Показую продукти, які нам потрібно. Значить, це в мене сир кисломолочний. Я беру зазвичай або 5, або 9% жирності. Малинка з городу щойно вибрала. Значить, цукор, яйце, ванілін, сметанка, сіль і борошно. Це всі продукти. Так, перше, що я роблю, я беру сир, додаю трішечки або ванільний цукор, або ванілін для запаху. Дрібка солі сюди, яйце одне, далі цукор, цукор 2 столові ложки, борошно, тут також 2 столові ложки, десь так, трішки більш-менш, так. І тепер ми це все беремо і ручками ось так вимішуємо наш сир. А мамині лілії знов цвітуть, знов цвітуть. О, як ви зрадієте, я прийшла, ще прийду. Хто не слухав, обов'язково послухайте мою пісню «Мамини лілії». Для всіх мам вона надзвичайно красива. Так, а я показую, як я далі готую. Сир я перемішала, борошно висипаю на дощечку. Тепер, друзі, я беру і формую ось такі кульки. Можна менші, можна більші, кому як подобається. Ось такі приблизно будуть кульки, я покажу. Ось, подивіться. Значить, тут у мене зараз буде кипіти водичка. Трішечки її підсолюємо. Потихеньку будемо опускати наші ліниві варенички в воду. Але дивіться, будь ласка, щоб вода сильно не кипіла. Це дуже важливо, тому що вони відразу розлізуться.
Так, друзі, зараз я роблю менший вогонь, щоб не так сильно водичка кипіла. Далі я беру варенички і викладаю сюди у водичку. Потрібно варити десь від 3 до 5 хвилин. Все залежить від розміру лінивих вареничків. Так, друзі, хочу вам показати, ось дивіться, варяться варенички. Буквально ще хвилинка, і думаю, вони вже будуть готові. Так, поки варяться варенички, паралельно ми з вами зробимо дуже смачний соус. Ну, дуже смачний. Він дуже просто робиться. Тут нічого такого в ньому немає, але, повірте, з лінивими варениками це дуже і дуже смачно. Так, я беру сметану і зараз її висипаю от сюди на пательню. Ось що я роблю. А тим часом варенички вже готові. Я ось їх, бачите, вже дістаю і викладаю на тарілочку. Ось, ох, подивіться, яка краса. Ось вони, красунчики. Так, показую далі. Сметанка в мене на пательні. Додаю сюди до сметанки декілька ложок цукру, можна цукрової пудри. Ось так. До речі, якщо ви любите солодше, ви можете більше цукру додавати. Трішки ваніліну або ванільного цукру. І тепер потрібно помішувати це все і дати закипіти. Буквально трішечки. Так, друзі, алілуя, мені вімкнули світло, <laughs> тому я вже зі світлом. Значить, дивіться, ліниві варенички. Закипіло буквально трішечки. І я ось цим сметанним соусом поливаю щедро ліниві варенички. Ой, це смачно, надзвичайно. Далі в мене є малинка. Значить, насипаємо малинку ось так. Посерединці гарненько викладаємо. Ну, а тепер я вам показую, як ось ця вся смакота виглядає. Ну що, друзі, тепер коштуємо нашу смакоту, що ми приготували. Ось подивіться. Божечки, як це смачно! Справжній смак дитинства. Друзі, обов'язково приготуйте для усієї вашої родини ось таку смакоту. А ми з вами зустрінемося на моїх концертах. Завжди з вами М'ята. Тихого та гарного дня вам!